У святих отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Златоустого, слово повчальне у святий день преславного та спасительного Христа Бога нашого Різдва у плоті. Я звіщаю вам велику радість сьогодні, Різдво Господа нашого Ісуса Христа у плоті. Звіщайте і ви по всій землі. Гілка виростила з коріння Єсея, народився князь світу, царство якого не буде кінця. Це день Різдва Спасителя нашого, вказаний промислом Всевишнього перед усіма віками, Духом Святим наперед уготований. Це народження вічного світла у часі, провіщуване праотцями, обіцяне пророками, очікуване обраним народом, бажане всіма створіннями. Нині від Діви Матері Марії Христос Ісус народився в часі, щоб привести нас до Отця Вічного. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Нині засяяв день нового спасіння, день віддавна приготований, день блаженства вічного. Нині торжествують на небі ангели, тремтить у пеклі ворог роду людського. На землі воскресають падші люди, радіють надії на спасіння. Тому хай торжествує святий, бо наблизився до слави. Хай радіє грішник, бо покликаний отримати прощення. Хай надихається язичник, бо закликаний до життя. Ми святкуємо Різдво Христове, початок нашого викуплення. Радіємо всі та, доєднавшись до ангельських ликів, співаємо пісню славослов'я. Боже Отче Всемогутній, як фіміам здіймається до Тебе наша хвала, бо у предвічному Слові Сину Твоєму Ти полюбив нас ще до створення світу, і Духом Твоїм Святим животвориш нас, прилучаючи нас до життя вічного. Величаємо Тебе, Отче життя, бо тайною милосердя Твого, яку ми сповідуємо та святкуємо вірою, нам подароване спасіння. Ми отримали закваску нового викупленого людства та насіння безкінечного життя. Тому, хто сидить на престолі, та Агнцю благословіння і честь, і слава, і держава навіки. Амінь. Христос народився.
Славімо Його!